Неякісні продукти харчування для військових частин на Прикарпатті бізнесмена підозрюють у забезпеченні військових товаром невідомого походження. Як з'ясували слідчі, підприємець у червні дві тисячі двадцять третього року уклав договір із Міноборони та проігнорував вимоги державних стандартів. Замість двадцяти тисяч упаковок масла організував поставку маргарину невідомого походження. На стіл до вояків потрапив сфабрикований товар, який не відповідав встановленим нормативним актам. Внаслідок таких махінацій сума завданих збитків державному бюджету сягла більше півмільйона гривень.
Отримані за поставлену продукцію кошти фігурант легалізував шляхом нібито надання поворотної фінансової допомоги різноманітним суб'єктам господарювання. На підставі зібраних доказів керівникові одного з товариств було повідомлено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення остаточної суми завданих збитків та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми. Процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.